Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні, дівчата, готуємо десерт. Десерт я привезла, рецепт цього десерту привезла із Одеської області. Але, як виявилося, на просторах інтернету він побутує, досить широко відомий. От, бесарабська бабка. Якщо хто готував, діліться в коментарях. Ну, я буду сьогодні готувати вперше, але смакувати довелося. Дійсно, досить смачно, тому вирішила сьогодні приготувати. Так, ви, як бачите, в мене є макарончики. Ну, хочу сказати про те, що в мене тут різні. І такою вермишелькою, от, і хвилькою, різні макарони, вони відварені. От що нам для цього потрібно? У мене тут десь грам вісімсот, вони ще навіть теплі. Ну, це не основне. Хочу сказати про те, що мешканці Одеської області, вони готують із макарон, які залишилися, так, які не доїли. Навіть якщо їх готували вчора, то вирішили з них приготувати десерт на інший день. Так, далі. Нам потрібно буде вареничко. От. Це варення у мене абрикосове, досить солоденьке. Так як це десерт, тому беремо з підсолоджувачем. Далі, дівчатка, ось ванілін, цукор, якщо буде ще потрібно, якщо не занадто буде солодке. Ну, це вже за смаком, хто як полюбляє. Якщо дуже солодке, то додаємо більше цукру. Якщо в міру, то, звичайно, це все коригуємо. Так, далі нам потрібні будуть яєчка. Я їх ось уже вбила сюди, в мене сім яєчок домашніх у каструльці. Ну, буду дивитися, в мене ще є два в запасі, можливо, прийдеться ще й два добивати. Ну, будемо по всьому цьому дивитися, тому що я дійсно вперше готую. Не, це не рецепт для когось, це рецепт для себе в першу чергу. Да? Ну, а ви вже подивитеся результат і потім вирішите, чи готувати вам, чи ні. Так, далі. Замочений у мене ізюм. От зараз буду зливати водичку і будемо готувати. Так. Так, ну що ж, в яєчка я додала, дівчата, три, ні, дві ложечки цукру. дві ложечки цукру. Зараз буду все це діло збивати. Такої до однородної маси. Так, додаємо ізюмчик наш. Ой, не ізюмчик, ванілінчик. Так, висипаємо пакетик.
Хочу сказати про те, що досить часто готують бабку на Пасху в Одеській області. Так, додаю ізюма, ну скільки в мене тут, ну грам п'ятдесят було, багато не було, тому не досить багато й потрібно, тому що вареничко занадто солодке у мене. Плюс я додала яєчка цукру. Так, тепер зараз беремо варення за смаком. Яке у вас є або яке для вас є найулюбленішим? Ну, я от вирішила абрикосове. Так, в мене десь, ну, всипнула більше, чим півбаночки. Так, тепер зараз маю все добре перемішати. Отак от. Повірте, вона коли запікається, такого рум'яного, красивезного кольору, ну а запах, ну просто не передати. Ванілін собі пахне, да? Варення собі віддає пахощами. Досить чайком смакота. Так, ну як бачимо, наші макарончики, нічого тут не злиплося абсолютно. Так, ну я бачила, знаєте, в рецепті додавали ще грам так сто творога домашнього. Ну, це все для, звичайно, на будь-який смак, хто що хоче, те й додає, але традиційна бабка – це макарони, варення додають, цукор, яйцями все це добре заливають і запікають. Так, ну що, власне, в мене вже все готове. Залишилося тільки додати взбиті яєчка. Дівчата домашні, подивіться, які жовтезні. Так, ну що, все тепер маємо добре перемішати ще раз і будемо випікати. Так, перемішую. Так, ось така наша бабка в сирому вигляді. Зараз я беру формочку, обмажу її маслом І поставлю в духовочку. Так, дівчата, отже, я підготувала таку посудину, в якій буду запікати. Обмазала маслом, як ми бачимо, так добротно з усіх сторін. Далі, ну, у мене меншенької, ну, якби середненької такої немає, тому я вирішила, щоб уже вся маса моя помістилася, взяти таку от розмірів цю формочку. Так, я нагадую. Отже, для нашої солодкої бабки, о, все чудово помістилося. Так, все висипали, рівняємо. Повторюю інгредієнт для нашої бабки. Отже, вісімсот грам у мене відварених макаронів, але це вже готових відварених вісімсот. Да? сім яєць, дві ложки цукру я додала до яєць, так взбила, один пакетик ваніліну, не цукру, а ваніліну. Далі, дівчата, в мене пішло вареничка, трошки більше, ніж півбаночки. Так, ну, якщо полюбляєте, щоб досить віддавало так варення, можна і всю півбаночки висипати. Так, додала мене ізюмчика трішки було. Залила перед цим кип'яточком. От, все це добро перемішала і зараз поставлю випікатися. Випікатися сто вісімдесят градусів, це так на такому середньому, да, вогні. А потім уже, дівчата, додаємо сто вісімдесят. Випікаємо десь хвилин п'ятдесят. Ну, звичайно, слідкуємо за своєю духовочкою, тому що в кожного вона різна. Хтось випікає в електро, а хто випікає в газовій. Радуємо своїх близьких, готуємо, ділимося рецептиками. Можливо, хтось по-іншому готує. Пишіть, будемо пробувати. Так, побачимо вже готовий результат. Так, дівчата, прийшов рівно час. Готова наша солоденька бабка з макарончиків. Ось така вона рум'яненька. Довго не стала більше тримати, для того, щоб ну, зовсім, да, макарони не превратилися в таку соломинку. Так, десь годинка у мене, це в моїй духовці, при сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. сто дев'яносто додавала для того, щоб зарум'янилося. Остине розріжу, тому що досить гаряче. От, і покажу вам в розрізі. Можна смакувати як зі сметанкою, так і з вареничком.
Так, розрізала запіканочку. Ось вона така рум'яненька. Покажу вам, яка вона всередині. Досить гаряча, але смак її від цього не зміниться. Так, запашна і ізюм, і макарошки, да, і все тримається допомогою яйця із цукром. М-м, досить-досить смачно. Так, дівчата, готуйте. Дійсно, на просторах інтернету варіантів такої запіканочки чимало. Тому який сподобається, вибирайте. Сьогодні в мене ось така запіканка рум'яненька. Все досить добре пропеклося, вона не розсипається, це головне. Готуйте разом зі мною, переглядайте відео, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!